Звук не пішло, було б хорошо. Челіка звук. В центрі. Втрата, Сумбури, і зараз атака по лівому флангу. Можна спробувати забивати удар. Голкіпер рятує власний колектив. Скидка під удар, удар по воротах, але захисники відбиваються. Вдається ліквідувати загрозу і важко, важко Фієсті виходити з оборони. Класний пас, удар і гол забивають зараз положення за грою. Удар по воротах в стінку влучає зараз і арбітер призначає. Дуель зараз між нападником та голкіпером колективу Фієста. Хто вийде переможцем цієї дуелі? І удар, і гол. Рахунок відкрито. Відкрито рахунок і нас 1-0. Дуель зараз між нападником та голкіпером колективу Фієста. Хто вийде переможцем? Спостерігати за стандартом. Удар по воротах навіть відбувається здалеку, бачимо. Але м'яч прилітає мимо, вдається заволодіти м'ячем і по правому флангу просувається зараз півзахисник. Можна простріл виконувати до штрафного майданчика. Класний пас. Хто ж буде пробивати? Удар по воротах і 2-0. І 2-0. Подвоїть рахунок. Класно розіграли. Вдається заволодіти м'ячем і по правому флангу просувається зараз півзахисник. Можна простріл виконувати до штрафного майданчика. Клас. Але не доходить до адресата, верхова боротьба, Фієста з м'ячем, здавалося, залишається, але тут відразу чудовий пас, і зараз може бути вихід віч-навіч, удар по воротах, голкіпер м'яч переводить на кутовий. Хоча під поперечину намагався влучити дальнім ударом. І давайте дивитися за виконанням стандарту. Подача. Класний удар, але вище воріт. Удар по воротах здалеку.
І затягнув з передачею зараз гравець Фієсти. Класний пас, потрібно забивати, удар. І 3-0 рахунок. В першому таймі зміна Ю-19-2. Впевнено. І затягнув з передачею зараз гравець Фієсти. Класний пас, потрібно забивати. Передачу партнер вільний. Але класний пас вперед. І продовжується гра. Момент ще може бути. Потрібно забивати удар. І ще один гол. Ще один гол і 4-0. Рахунок. Передачу партнер вільний. Але класний пас вперед. І продовжується гра. Момент ще може бути. Потрібно забивати. І що? Передача вперед. Класний пас. Обіграє суперника. Удар по воротах. Голкіпер рятує власний колектив. Ще простріл. Захисникам вдається відбитися. Передача праворуч, вільна зона. Можна використовувати вільні зони. Фієсти є можливість, удар по воротах. Вище воріт м'яч прилітає. Але бачимо від гравців, передача праворуч. Проходить пас, виходить на оперативний простір зараз гравець, пробиває по воротах, але бачимо гол. Власну атаку, але при цьому також втрачають м'яч. Бачимо серія помилок, сумбур. І зараз бачимо атака, вихід віч-навіч, потрібно забивати, удар. І гол. Забиває Фієста гол. І таким чином, от, друзі, насамперед власну атаку, але при цьому також втрачають м'яч. Бачимо серія помилок, сумбур. І зараз бачимо атака, вихід віч-навіч, потрібно забивати. Класно проходить між двох гравців. Зараз гравець Фієсти пробиває по воротах навіть, здалеку б'є за межею. Неправильно в лінію вибудували зміна Ю-19-2, при цьому дали можливість віддати передачу і вийти віч-навіч. Голкіпер і до адресата не дійшла. Бачимо падіння, арбітр фіксує фол, порушення правил і навіть показує безпечно удар по воротах, але м'яч прилітає вище воріт, не влучає в ствір воріт зараз нападник і при цьому довга передача вперед. Перехоплення і зараз вихід віч-навіч може бути. І що? Удар по воротах. І захисник в останній момент зміг врятувати власні ворота. І бачимо, довга передача вперед. Удар по воротах навіть відбувся, бачимо, але вище воріт м'яч прилітає.
Гравець Фієсти, передача. І що? Не зміг пробити зараз власне нападник, саме на нього була м'яч до рук забирає. Давай по м'ячу фактично, і там вже і ще момент, удар, падіння, опиняється на газоні, власне, нападник Фієсти по воротах, удар низом, але голкіпер просто намертво м'яч забирає. Бачимо кидання. І на цьому, друзі, у нас завершується поєдинок, і зміна Ю-19-2 здобуває перемогу.